Розділ перший. Психологічна профілактика та підтримка. Психологічна профілактика та підтримка в армії передбачає: перше. Навчання і тренінг військових з окремих тем. Друге. Процедури психологічної розрядки після бойових дій. Третє. Психологічну діагностику та четверте. Консультації осіб з психічними проблемами. Освітні програми, які проводяться в рамках програм психологічної профілактики та підтримки, можуть бути розділені на дві підгрупи. Програма психологічної підтримки рядових та командного складу до бойових дій і програми профілактики небажаних проявів у воєнний та мирний час. Іншими словами, профілактика недисциплінованої поведінки, появи алкоголізму та інших залежностей, самогубств, дорожньо-транспортних пригод, нещасних випадків та іншого. Важливо забезпечити постійне проведення цих освітніх програм як складової частини військових навчань та тренувань. Індивідуальну підтримку військових з різними психічними проблемами слід утримувати на рівні консультативної допомоги. З огляду на великий обсяг роботи та недостатню спеціалізацію краще обмежити діяльність штатних психологів рамками психологічної профілактики, підтримки та консультацій. А власне, психотерапевтична допомога може надаватися в спеціалізованих центрах з питань кризової психології та або в цивільних психіатричних лікарнях.